Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні я хочу вам показати мої останні придбання на барахолці. І я хочу попросити вашої поради, або, скоріше за все, вашої допомоги. Але давайте по порядку. Да, не дивуйтесь, будь ласка, тому що ну, барахолка доволі дивна річ. Купуєш і залишаєш у себе такі речі, які раніше б ніколи, мабуть, спеціально не шукав. Ось мені трапилась ось така сільничка. Це саме сільничка. От вона маленька, зік. Да? Е, ну от чим вона привернула мою увагу? Розумієте, з формою. Така дивна форма, ніби мініатюрка, ніби горщик в мініатюрці. Да? Це така ручна розмальовка, це фаянс. Оця сільничка взагалі ніколи не була в користуванні. Бачите, вона вже має он там плямку потемнішання від часу, але ну, форма. Я бачу таку вперше. До речі, я люблю фаянс. От я не можу цього пояснити. Фаянс я люблю. От хай вона така проста, але от форма. Так? І друга, ну це я десь купила в різниця, не знаю, тиждень, днів десять. А друга сільничка ось така. Так. Це, мабуть, деколь, якщо чесно, я не знаю. Стверджувати не можу. І, скоріш за все, воно підглазурне. Я не встигла ще його розгледіти. От. Я не думаю, що це так, такий розпис кобальтом, хоча, хоча воно он різниться. Це ручний розпис. Скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте? Але це також сільничка, вона от має такий скольчик, він, можливо, навіть заводський. Ну, бо в мене таке враження, що нею також ніколи не користувались, вона абсолютно новенька. І це у нас буди. Але е, також форма. От розумієте, форма, наче макітра. Я не знаю. Така макітра в мініатюрці.
Так, покажу вам разом ці два предмети. Ну, гарні ж, правда? Ніби український посуд в мініатюрі. Краса. Ну, не знаю, для мене краса. <laughs> Я знаю, що зараз в коментарях можуть понаписувати, на що воно вам треба, і... а мені треба. Я, ні, я не знаю, не знаю, на що воно мені треба, але ну, воно ну, так приємно. От я ж вам кажу, посуд в мініатюрі. Так, все, відставляємо. Ой, давайте сюди, щоб вам тінь не падала. Так, оця брошечка. Ця брошечка викуплена під замовлення. Але поки вона не поїхала, я хочу вам її показати. От бачите, зверху, ну от брошечка, де брошечка, да? Якщо чесно, всю її таку нестандартність я розгледіла дома. Вже ось її зворотній бік. Я не знаю, що це таке клей, ну воно так продавалось, так воно було. Виробника також не можу стверджувати, так, тому що знаю, що покривали чорним лаком основу Австрія і є компанії, ну, але вони зазвичай ставили маркування, тут маркування нема, в Сполучених Штатах. І увага, я не могла вам її не показати, просто подивіться. Подивіться на кристали. Вони вставлені зворотньою стороною, і вся краса цієї брошки збоку, не зверху. І це такі кристали, це колір в самому кристалі. Розумієте? Дуже-дуже гарна, цікава брошка. Скажіть, кристали, да? А зверху от виглядають якось так, простенько. І ще раз покажу вам збоку. Збоку взагалі найбільша краса. Оце саме так зроблені кристали. Я не знаю, мені здається, якби їх вставили е, як зазвичай, а можливо, це і є те саме а, арбузне. Ні, арбузне я знаю, що е, там е, амальгаму наносили, да? Ну, а ірісово, ірісове воно саме в склі. А от подивіться, це колір кристалів. Дивіться, які гарні, різнокольорові.
Можливо, до того, як вийде відео, ця брошечка поїде вже до власниці, але я все одно вирішила вам показати таку красу. Дуже рідко. Дуже рідко. Я взагалі, можливо, хтось і показував з блогерів. От, але ось така брошечка трапилась на барахолці на нашій. Так, далі. Далі мені трапилась ось така брошечка. Вони не продаються. Ця викуплена, я викупила її собі. Ось така квітка з зеленими кристалами. Якщо я правильно розумію, це п'ютер, да? Це пальтова брошка, вона важка. Я її почистила, але ось така вона. Хто не знає, що таке п'ютер, це сплав олова з металом. Олово досягає там великих відсотків. Якщо не помиляюсь, вісімдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Нема маркувань ніяких. Але ось така зелена красуня. От хочу нагадати, спеціально дістала, що в мене є квітка. От, вона ця, до речі, також дуже важка. Але ось її зворотній бік. Я показувала вже свої брошечки, вже всі вам показувати не буду. От тут багетні кристали. Якщо ви знаєте, тому що я шукала, в інтернеті не знайшла нічого. Подібної я не знайшла. Якщо ви щось знаєте про оцю з зеленими кристалами, напишіть мені, будь ласка. І тепер я хочу попросити, а ну давайте, мабуть, отак, щоб вам було видно. Я хочу попросити вашої допомоги. На нашій барахолці мені трапилась ось така брошечка. Ви скажете, звичайна набірна брошечка, да? Що в ній такого незвичайного? Ну, ви правильно бачите, камера передає правильно. Ось оці середні намистини, вони такі рожеві. От ці, наче жовтуваті всі, а оці великі всередині, вони такі рожеві. Так? У них ідеальне покриття. Втрат нема зовсім ніде. Абсолютно. І ви вже, мабуть, побачили, вона набрана Перепрошую. Не хоче камера фокусуватись. О, трошки далі. Вона набрана нитками на тканині. Не ліскою на металеву основу, а нитками на тканині. Да, і забула ще сказати, що коли я присвічувала ліхтариком, то оці середні намистини, вони наче просвічуються, тому що видно всередині отвір намистини. Оці жовті ні, рожеві так. Подивіться, який стан. І подивіться, от який зворотній бік. Я дістала набірну брошечку, яка в мене є, да, Чехословаччина. От, ну такі. Намистини також пластикові. А тут я не можу сказати, вона важка, я не можу сказати, можливо, це і скло, можливо, і скляні намистинки, бо воно холодне. Бо тут холодна, металеві частини холодні, а самі намистини ні. Так, ось зворотній бік. Да? Ось ми бачимо металеву основу, на якій набрана ця брошечка. Оце я вам для прикладу показую. І ось ця брошечка. Що мене цікавить? Мене цікавить її вік. У мене таке враження, що вона антикварна або набуває антикварного віку, тому що єдине, що я змогла знайти в інтернеті, це що оця застібочка барабан або барабанна почала використовуватись з тридцятих років двадцятого століття. Ви бачите, яка основа? На тканині, нитками. Але ідеальний стан, ідеальніший. От я її просто так зверху протерла вологою серветкою, тому що я не хочу її мочити, тому що, ну, щоб не трухли зайвий раз, не мочить нитки. І от в чому полягає е, мій запит про допомогу. Що це за брошка? Хто це може бути виробник і які це роки? Я не колекціоную брошки, але ну таку брошку ж не можна було лишати на барахолці. Я ж розумію, що вона дуже стара і дуже в такому ідеальному стані. Що я хочу вам сказати? В принципі, я її не продаю, але якщо ви колекціонуєте і хочете саме такий екземпляр, напишіть мені. Можливо, ми домовимось. Тому що, ну що вона буде? Носити я її не буду. Вона дійсно, вона заворожує. Я коли принесла її додому, я її цілий вечір крутила в руках. Тому що оці середні намистини дуже цікаві. Покриття, потім набрана на тканині. Можливо, я помиляюсь, тому що я ж не розуміюсь. Але от, бачите, Ось така. Показую вам застібочку зі зворотнього боку. Тож, це відео пишеться от із-за оцієї брошечки. Що ж, дякую, що подивились. Дякую, що заходите. Сподіваюсь, ви мені допоможете. На все добре!